Одна справа прийняти рішення про купівлю комерційного транспортного засобу, ну а вже інша знайти її в живому стані. І я думаю, зі мною погодиться більшість, хто цим хоч раз займався. У нас на перевірці та огляді Opel Vivaro. Зараз перевіряємо, оглядаємо, скидаємо звіт замовникові. Ну, а кого цікавить перевірка по Україні, телефон в шапці профіля.